Всім доброго дня! Сьогодні двадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Я з'їздила в магазин «Алді» і хочу сказати про ціни трошки. Трошки ціни змінились. Е, В основному стало все дорожче, тільки е, петрушка подешевшала. І все. Е, Щось на п'ятдесят центів, я не, з- не знаю чому. А так все стало дорожче. Я останній раз була в Алді три тижні тому, тридцятого січня, і більше не їздила. Жила на запасах, у мене багато запасів, треба їх з'їдати, тому що у мене плани в квітні змінюються. Буду жити вже не, не тут, але про це скажу пізніше. І тому використовую запаси. Один раз їздила в Lidl за хлібом і там купила брюссельську капусту, і там сира трошки. І у нас е, в Таргеті купляла м, теж мандаринки, по-моєму. Ну і так, по мелочам. М, Тому в цьому місяці у ма- у мене буде витрати на їжу, на продукти менші, чим е, завжди. Ну, тепер хочу показати обзор. Значить, зелень як була, так і, і є чотири вісімдесят дев'ять.